Від 10% і вище. Напередодні різдвяно-новорічних свят українці традиційно спостерігають здорожчання цін на продукти. Більше, за словами експертів, доводиться платити за найнеобхідніші харчі. Наскільки відчули здорожчання прикарпатці та чи зберігатиметься ця динаміка і надалі, у матеріалі наших журналістів.
На даний час підріс огірок, помідора, коктейля. Це такі три позиції. Ну, фактично вони завжди потрібні там на стіл. Ну, то не дивно, що вони ростуть в ціні на даний період. Ще до свят вони навіть були в коливанні до 90 гривень. Ну, на даний час воно десь до 120 гривень, до 130 гривень.
Саме такі ціни на найпопулярніші овочі сьогодні на ринку. Дорожчими, додає підприємець Ельнур, стали і мікси салатів.
Так співпало, що мала продукція заїхала. Ну, відповідно, воно повпливало, що великий попит, а малий об'єм, ну, фактично дорога, воно завжди все впливає.
А от щодо вартості фруктів, то тут різниця незначна. Дорожчими стали лише окремі з них.
Мандарини, вони не особо підросли, вони трималися плюс-мінус в діапазоні 65 гривень і, ну, в залежності від самої фірми. Ну, середня ціна там 80-90 гривень була. Хурма, фактично кішмиш, виноград, кардинал. Ці позиції вони так тримаються на своїх цінах. Потім по апельсин, він теж не виріс.
Відчули прикарпатці не лише зростання вартості овочів. По їхніх кишенях, розповідають, вдарили й інші базові продукти харчування.
Звичайно, що відчув. На все абсолютно. Ціни ростуть, тільки зарплата моя не росте.
М'ясні продукти і молочні точно подорожчали. А овочі у мене свої, я не купляла. Ми постійно економимо, але завжди намагаємося надавати перевагу тому, що конче потрібно, а вже багато в чому собі відмовляти.
На м'ясні продукти, на рибні продукти підняли ціну. Перед святами купляємо, а там що буде?
Враховуючи те, що я заробляю досить нормальну суму грошей, як на мене одну, я не одружена, у мене немає дітей, я вам скажу, мені не вистачає. Я заходжу в магазин, я нічого не купляю, в мене просто, ну я не знаю, 1000 гривень стабільно йде. Я не знаю, як пенсіонери мають жити, як мають жити люди, які отримують 6 тисяч, 9 тисяч.
Економісти пояснюють, на здорожчання продуктів на сьогодні впливають чимало чинників. Зростання курсу долара, нестабільна ситуація з енергозабезпеченням, а ще підвищення податків. Додатково ціни змінюються і напередодні свят. Харчі стають вартіснішими через високий попит на них.
Навіть ті люди, які, можливо, десь в чомусь собі відмовляли, вони все одно на свята стараються придбати все те необхідне, що пов'язано там з звичаями, з традиціями, пов'язано з приходом гостей та інше, тобто, щоб стіл не був такий бідний. Тому попит, відповідно, Сильно зростає на всі товари. Ну і звичайно, що не дуже хтось має час ходити шукати, де є надто дешевше. Тобто, можливо, ви купите трошки менше, але мала ймовірність того, що ви підете шукати, де дуже є дешевший товар, бо ви будете думати, що він або неякісний, або не дуже свіжий, або якийсь інший момент.
Підвищена вартість продуктів, прогнозують експерти, буде спостерігатись приблизно до середини січня. Подорожчали в Україні не лише продукти харчування. Ціни зросли на ліки, послуги, а також транспорт. За словами експертів, інфляція за 2024 зросла аж на 10%.